дві тисячі двадцять другий — двадцять третій навчальний рік добігає кінця. Вчитися залишилось десять робочих днів. Таким складним, як видався цей рік, теперішнє покоління школярів і педагогів не пригадує. Введений воєнний стан і події сьогодення змусили учасників освітнього процесу під час повітряних тривог спускатися в укриття, пережити не один блекаут, навчили прилаштовуватись до планових і неочікуваних відключень світла. І ще багато чого іншого довелося робити вперше.
З першого вересня перед нами постали зовсім нові завдання по підготовці до нового навчального року. Зважаючи на те, що оголошений був військовий стан в Україні, необхідно було для забезпечення змішаного чи очного режиму роботи підготувати укриття. І до першого вересня майже в усіх закладах освіти підвальні приміщення перетворилися на захисні споруди цивільного захисту. Там, де підвальних приміщень не виявилося, то, на жаль, найпростіших укриттів немає, і тому прийнято рішення використовувати найпростіші укриття інших балансоутримувачів. Для того, щоб підготувати укриття, уже ми витратили близько чотирьох мільйонів гривень бюджетних коштів, і процес облаштування укриттів триває. Через те, що, ну, переживши вже навчальний рік повністю у, в такому режимі роботи, ми розуміємо, що, над чим треба ще попрацювати, що оновити, де зробити ще ремонт.
На сьогодні вісімдесят відсотків учнів Горішньоплавнівської громади здобувають освіту офлайн, тобто відвідують школи. Решта, двадцять відсотків дітей, навчаються у змішаному форматі. Зважаючи на місткість укриттів і волевиявлення батьків, кожна школа розробила власну модель організації освітнього процесу, яка упродовж року постійно вдосконалювалась.
На сьогодні у спеціалізованій загальноосвітній школі номер п'ять найбільший відсоток очного відвідування учнів школи. Попрацювала адміністрація і, безумовно, дозволяє місткість укриття, бо укриття повністю може розмістити усіх учнів, які навчаються у школі. Деякі школи працювали у дві зміни, бо укриття не могло вмістити усіх учасників освітнього процесу у випадку повітряної тривоги.
Незважаючи на всі складнощі і перепони, які спіткали учасників освітнього процесу упродовж року, передбачені законодавством про освіту сто сімдесят п'ять робочих днів учні загальноосвітніх шкіл Горішньоплавнівської громади відпрацювали. Тож в останній день цієї весни для них пролунає останній у поточному навчальному році шкільний дзвінок.
В залежності від місткості укриття Е, Заклад освіти буде е, обирати свій формат проведення свята останнього дзвоника. Буде різний час е, проведення свята у школах. Е, Про е, час проведення саме для певної паралелі, певного класу батьки і учні будуть повідомлені класними керівниками. Е, І формат проведення, і час проведення кожен заклад обирає сам.
тридцять першого травня учні невипускних класів отримають табелі успішності, які підсумують їхні навчальні досягнення. Цьогорічним випускникам, дев'ятикласникам і одинадцятикласникам доведеться трошки зачекати. Нагадаємо, через воєнний стан ця категорія учнів цьогоріч звільнена від складання державної підсумкової атестації. Тож свої свідоцтва про закінчення базової середньої освіти учні дев'ятих класів отримають після дев'ятого червня. Документи про здобуття повної загальної середньої освіти одинадцятикласникам надійдуть у другій половині червня. Проте наразі найстаршим учням шкіл міста варто докласти максимум зусиль, щоб успішно скласти національний мультипредметний тест.
двадцять п'ятого — двадцять шостого травня е, учні, е, випускники одинадцятих класів тільки одержать е, на, в своїх електронних кабінетах, в який день вони будуть проходити тестування. А з п'ятого по двадцять третє червня триватиме основна сесія національного мультипредметного тесту. Цього року випускники складатимуть три предмети на цьому тесті. Це українська мова, математика і один предмет за вибором. Протягом ста вісімдесяти хвилин складатимуть це тестування. Облаштовані будуть ком-, комп'ютерні класи, захисні споруди на випадок повітряної тривоги. І, е, наші випускники, випускники наших, наших шкіл складатимуть це тестування у Кременчуці.
Підбиваючи підсумки дві тисячі двадцять другого — двадцять третього навчального року, Лілія Щербина наголосила, рік був складним, але успішним. Результативність досягнень учнів і вчителів на обласних, всеукраїнських та міжнародних конкурсах, олімпіадах і турнірах у порівнянні з минулим роком зросла вдвічі. Відповідно, переможці, призери та їхні наставники будуть відзначені відповідними сертифікатами і грошовими винагородами на щорічній церемонії віншування талановитих і обдарованих дітей «Твоє майбутнє – горішні плавні». Найбільш знаковими на освітянській ниві вважаються наступні перемоги.
Це, безумовно, предметні олімпіади. Е, Цього року предметні олімпіади проходили з сімнадцяти предметів. І наші учні показали кращі результати, ніж минулого року. Е, В цьому році тридцять шість перемог в обласних кон-, в обласній олімпіаді, минулого року було двадцять вісім. Тобто ми бачимо вже такий прогрес.
Порадували результатами учні першої школи і шостої. Чому я так говорю? Бо у них збільшились результати порівняно із минулим роком. І ем, лідером е, залишається п'ята школа, бо вони мають е, сімнадцять перемог в обласних олімпіадах. І надзвичайно приємно цього року було одержувати наказ департаменту, обласного департаменту освіти і науки Полтавської військової адміністрації, де горішні плавні згадувалися не один раз. Через те, що, перш за все, у такому рейтингу результативної участі в олімпіадах спеціалізована загальноосвітня школа номер п'ять була, ну, посіла другу позицію після Кременчуцького наукового ліцею «Політ». Там найбільше перемог, і потім іде п'ята школа із своїм результатом сімнадцять перемог. І другий раз, де нас згадали, що теж приємно, у нас є три учні, які мають по три дипломи на обласній олімпіаді. Це Вінівітін Артем, учень одинадцятого класу п'ятої школи. Це Рудик Артем, учень восьмого класу першої школи. І це Гузема Ярослав, учень восьмого класу шостої школи.
Здобутки учнів загальноосвітніх навчальних закладів громади на різних рівнях освітніх змагань і конкурсів дійсно вражають. Цьогоріч їхня кількість складає майже триста. Не менш результативним є досягнення випускників, які отримують свідоцтва про успішне закінчення школи з відзнаками. Серед дев'ятикласників таких претендентів двадцять три. На десять більше кандидатів на нагородження медаллю й отримання свідоцтва з відзнакою серед одинадцятикласників.